Постійне виснаження навіть після відпочинку. Причиною такого стану може бути синдром хронічної втоми. Це тривале захворювання, яке вражає організм та не дозволяє людям займатися їх звичними справами. Найчастіше ним хворіють в осінньо-зимовий період. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Сильне виснаження, запаморочення, головний біль та багато іншого. Усе це може сигналізувати про наявність синдрому хронічної втоми.
Є люди, які часто звертаються з якимись захворюваннями, тобто часто рецидивуючими, навіть звичайними простудними вірусними. Там, ну, мені здається, це ненормально, коли людина раз в два тижні хворіє на ГРВІ. Тобто це ослаблення імунітету, це зниження всіх показників життя. Тобто людина приходить така сумна, невиспана, з синцями під очима.
Медики кажуть, цей синдром досить таки серйозно відрізняється від звичайної втоми, наприклад, після робочого дня.
Звичайна втома після роботи вона приходить після незначного відпочинку. Хронічна ж втома, вона навіть після хорошого сну може не пройти. Тобто вона загострюється, накопичується і знову ж таки переходить в якісь вже функціональні порушення.
Чинників, які впливають на загострення синдрому хронічної втоми, чимало.
Найчастішими причинами це є постійні стреси, психоемоційне перенапруження, швидкий темп життя, також важка робота фізична, також розумова, монотонна робота, а також несприятливий соціально-психологічний клімат у колективі.
Триває така втома щонайменше шість місяців. При цьому зашкодити і навіть ускладнити перебіг захворювання можуть деякі напої.
Коли хронічна втома, виключити, ну, бажано знизити рівень вживання кофеїну, так само шкідливі звички, це куріння, вживання алкоголю, тому що <laughs> зачасту люди навпаки хочуть для того, щоб збадьоритися, чи під, ну, вживають ці речовини, але вони дуже згубно впливають на організм, пригнічують і нервову систему, і виснажують наш організм. А також психоемоційне перенавантаження виключити, тобто позитивні емоції.
Найбільш уразливими до такого захворювання є люди зі слабким імунітетом, а також ті, які мають супутні хронічні захворювання та кому властиве психоемоційне перенапруження. Аби запобігти синдрому хронічної втоми, медики радять дотримуватися правил здорового сну, активно проводити свій час та правильно харчуватися.